Так, ну що, друзі, рано раночку. Сьогодні забираємо замовника і їдемо шукати у нас сьогодні на підборі Mercedes-Benz E двісті двадцять від шістнадцятого року. І що з того буде, як завжди, побачимо разом з вами. Погнали! Що ж, ми вже готові, їдемо в дорозі, забрали замовника з вокзалу і сьогодні шукаємо Mercedes по послузі «Експерт на день». У нас сьогодні кілька варіантів. І цей у нас сьогодні буде першим біленький Mercedes.
А де наш?
чотирнадцять тисяч фунтів він коштує, сімнадцятого року. Де він то є?
А, той. Угу. Ось він. Ну, да, він на обвісі модний. На обвісі модний такий.
Але щось деталі трохи не в зазорі стоять. Давайте на нього подивимося уважніше трошки.
Ну, крильцо це теж трошки піддуте. Дверочка є. Ого. Пішло діло, да? Пішло червоне. Що, ми, ми дзвонити не будемо? <laughs> Ні, ще не все червоне. Ну, трохи є. Дверка і крило поки що. А, і ця дверка теж. І, ця, і це крило теж. І на капот передували, колір вирівнювали. Ну, я бачу, що зразу, що цей не в зазорі є. Так то красивий він, звісно, скотина. Але, бляха.
З двох сторон мальований зі шпаклом, то сенсу немає. Зараз дивимось наступний варіант.
Ні, ну колір взагалі такий, звісно, блін.
У мене то ж точно
Шикарний, шикарний.
Не видно, що грязно.
Ну да. Гарна гума, диски.
Непоганий стан, підфарбована тільки кришка багажника, не критично, але я не розумію, чому в нього перешита сідушка.
Тут чистенько, чистенько. Щось якісь трубки валяються, що воно за херня. Тут все ціле, нічого не билось. За турбінкою масло вже, бля. Турбінка підкидує масло, бачите?
Ну, це все що.
М? Ах, бля.
І мотор всередині чистенький, з- ну такої, гівна прям такого жорсткого немає. Блять, я в руки вліз. Серветку забув в машині.
Ну що ж, друзі, не так то просто придбати автомобіль навіть за чотирнадцять тисяч фунтів. На одному варіанті він був битий, шпакльований і мальований зі всіх сторін. До речі, на момент публікації та й друга машина вже продана. Отже, хтось їх таки купив навіть за такі великі гроші. Що ми купили, побачите в наступному відео, а такі корчі, нехай вони, як то кажеться, їздять самі на них. На другому екземплярі там текло масло зі всіх сторін і гнало вже турбіна масла. Це на сімдесят тисяч пробігу. Це ж як треба було здіватися над Мерседесом, чи в яких умовах він має працювати, щоб так зробити. До речі, в нього навіть була перешита сідушка. То, скоріш за все, там був навіть скручений пробіг, але до того ми не дійшли, він нам не подобався з самого початку, тому я цього не перевіряв. Підпишіться і побачите, який автомобіль ми все-таки придбали.